Привіт, малята! На якому зображенні показано людину, яка літає в космос? Правильно, це космонавт. Космонавти літають в космос на ракеті. Космонавти – це дуже сміливі та відважні люди. Щоб стати космонавтом, треба наполегливо працювати над собою, мати відмінне здоров'я та активно займатися спортом. А ще треба мати інженерну або авіаційну спеціальність. Космонавт – це поважна та дуже важка професія. Космонавти постійно працюють в невагомості, а їжу споживають з тюбиків. Захищає космонавтів спеціальний костюм, який називається скафандр. Коли космонавти сумують за домівкою, вони дивляться в ілюмінатор на нашу Землю. Сміливі та відважні космічні першопрохідники вже побували на Місяці, і тепер люди готуються до підкорення Марсу та інших далеких планет. Хочете першими дізнатися, чи є життя на інших планетах? Тоді ставайте космонавтами.